Так, красота. То ми таки пішли на День Валентина красиві, так? В білих штанах. М-м. Кака, ну та кака, та. Сідай. Матвія завели в садок. У нас ще є трохи часу до заняття. Сходили на каву, повимазували штани. Я вже помальована як зовсім інша людина. Як помолодшала на років п'ять. Такі лосінки велюрові чи що? Класні. <laughs> Ай, Софія собі на касі взяла того пса. Я кажу, Софія, ти в тих лосінах дійсно будеш як Фіфа з тим псом. Як квіточки пахнуть? А, як пахнуть квіточки. Так, красуня. Так. А де наше заняття? Знаєш де? Так, у нас вже вечір п'ятниці. Ми приїхали дивитися школу Матвієві на день відкритих дверей. Ой, ми з Софійкою тут гуляємо, чекаємо хлопців, поки вони там все роздивляються. Ходи на сходки. Ну, насправді такий е, відповідальний момент. Е, дуже якось так все швидко, вже нульовий клас. Ми дивимося школу в іншому районі, ну, в тому, відповідно, де ми будемо жити, коли закінчимо ремонт. Ой! Ой! Ні, не знімати тебе? Давай, вжух! Вжух! Е, трохи все нове для нас тут, в тому районі, але будемо освоюватися. Напевно, зараз підемо в якийсь магазин грітися. Я собі напередодні склала е, список шкіл.
І по рейтингу своєму, де мене влаштовує, ну, підхід, розташування, ціна і цінності тої школи і так далі. І от ми по тому списку проходимося і дивимося, що нам, що нам підходить під наші потреби. Мені важливо дуже було, щоб е, Матвій обов'язково сходив до школи тої на екскурсію. У них там зараз якийсь майстер-клас у дітей, а дорослі спілкуються, задають питання, щоб він походив, подивився, який там клас, які, яка їдальня, спортивний зал, подивився, які будуть в теорії в нього однокласники. Е, щоб для нього школа це була таке як мотивація, та? То, що скоро станеться, що він на це дуже чекав. Він так чекає, але... Підніматися з тобою? Ні? Ти моя безстрашна леді. Давай. <laughs> Нічого собі. Нічого собі, ти смілива. Ну, вечори ще холодні. Знаєте, вдень вже так вес- весною пахне, а вечором шоста година. М-м. Так, я ще так... Зимно в ручки, так? Дуже зимно в ручки. Нема рукавичок? Ну, давай ще трошки. Хоп! От, хотіла ще розказати за нульовий клас. Е, то така... Мені здається, що це класна практика. Так би підготовка до школи, але не там, що ти приходиш декілька годин на тиждень після садка, а що, по суті, дитина... Е, ну, дитина так би в школі, але це ще не перший клас. Це щось таке середнє між садком і між школою. Нам там скидали розклад. Там буде і прогулянка буде, і буде вільна гра, і буде обід, і якісь гуртки, е, якісь творчі заняття. Тобто це не буде вже в нульовому класі е, уроки повноцінні. От, але не буде вже обіднього сну. І... Ти танцюєш? Йдемо грітися в якийсь магазин. Ти собі гуляєш, так? Їду за дітьми і хотіла показати вам книжку, яку собі купила, вже тиждень лежить. І я все чекаю, коли я зможу її почитати. Спеціально брала художню. Не психологічно, не політично, не аналітично. А от завезу Матвія на заняття, буду годинку його чекати і почитаю собі.
Сіла я почитала двадцять сторінок і очі просто злипаються. Йду, вип'ю каву, тому що я... Я хочу свій подвійний фільтр. Без молока, без цукру. Ударну таку дозу кави. Так, який Львів красивий. Ось такі діти роблять проекти на занятті. Вісім занять, триває один модуль, і вони роблять своїми руками комплексні такі винаходи на електриці, які світяться, крутяться, механізовані. От зараз вони роблять пилосос.
Всіх чекаємо на наступних вихідних, а то ти додому. То ми вивчали з тобою.
Лишати і доробляти. Так що всіх чекаємо наступних вихідних. Пилососи віддавайте нам.
І переходжу до приготування вечері. На вихідних зазвичай ми, якщо, наприклад, залишаємо дітей в моїх батьків, то їмо поза домом здебільшого, хочеться десь вдвох провести час, десь ходити в якусь кав'ярню, на фільм, от, але все одно неділя вечір, ми всі разом, всі вдома. І цього разу я приготувала гомілки, запекла. Ще напередодні бачила в магазині редиску, і мені так зразу її захотілося, салату з редиски, такого весняного, зеленого, дуже класно смакує. І трошки розкажу про школу на фоні, поки я готую вечерю. От, е, мені багато хто казав, що я занадто рано задумаюся про школу, що є цілий рік в запасі. Але, як виявилося, то, ну, наприклад, в одну з тих шкіл, в яку ми теж розглядали для сина, ми вже не потрапили, тому що там вже все було забито, вони навіть не робили, не оголошували набір офіційно. Матвій дуже така посидюча, свідома дитина, яка хоче вчитися, хоче старатися, йому подобається, і він дуже має такий запит до світу, <laughs> пізнавати його, і хочеться, щоб школа була тим середовищем, яке продовжує цінності сім'ї, де, яка не буде, скажімо так, обрубувати потенціал, можливості дитини, стискати це до якихось стандартів, і щоб батьки, найголовніше, ми як батьки не боролися <laughs> з тою школою за впровадження якихось сучасних підходів, щоб це все було само собою зрозуміло, щоб школа була середовищем, де дитині безпечно, комфортно, спокійно, де є хороші спеціалісти, кваліфіковані вчителі, де є дисципліна, де є підхід до дитини, і щоб дитина могла просто вчитися класно, цікаво, з користю проводити час, спілкуватися з однолітками. Можна сказати, що у нас запит дуже високий, що ми хочемо забагато, бо це просто школа, діти просто ходять до школи, вчаться писати, читати, і всі ми колись вчились в школі, тут нічого немає такого космічного. Але, по-перше, хочеться своїй дитині дати найкраще, це зрозуміло. А по-друге, що ми переконані, що хороша школа буде не просто базовою освітою базових навичок перед університетом, а може бути злітною смугою для дорослого життя. Приватна школа – це, звичайно, не дешеве задоволення, але дитина росте і ростуть і батьки. Так, я тут ще нарізала ковбаски, салатик. Тут ще згадала, що завтра понеділок і треба щось з'їсти, то борщ варю. От, зараз зроблю пюре дітям, буквально так порція для дітей. І гомілки запеклися. Ось така проста, швидка домашня вечеря в мене виходить. Скажу чесно, я дивлюся блоги, то мені подобається, коли господині щось таке цікаве готують, красиве, смачне, таке нетипове. Але коли приходить до діла, тобі треба <laughs> швидко нагодувати сім'ю, то робиться те, що смакує всім, те, що звично, смачно. І найвищим компліментом від дітей є те, коли Матвій каже, що смачно так, як в садочку. <laughs> А Софія дійсно там все спробує там собі по тарілці, нехай трохи замастить, трохи розмаже, але інтенсивно їсть. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло, більш таке влогове. Напишіть, як вам. Трошки інший монтаж, ніж, ніж зазвичай. Попереду новий тиждень робочий. Бажаю всім гарного настрою, безпеки і до зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.